Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я Сашко Добрий. Що, любі глядачі, хочете подивитися, так? Як виглядає Україна там, де побували московити. Як виглядають деокуповані героями України населені пункти. От один із таких нормальних яскравих прикладів. От вам трохи більше зума. Трішечки проїдемося. Оце московити хочуть зробити з усією Україною. І єдине і головне, що не дає московитам перетворити на ось це, на ось таке всю Україну, це не якісь там перемовини, не якісь там західні партнери, не якісь там бозна казна хто ще. Це в першу чергу і насамперед Сили оборони України. Дівчата, парубки, чоловіки, жінки, ті, хто безпосередньо зі зброєю, без зброї, в різні інші способи виконують бойові задачі, а також ті, хто їх невтомно підтримують в тилі. Так, бо без міцного тилу і бійцям буде максимально тяжко. Точніше, якщо взагалі без тилу, то, звісно, неможливо. Українська Донеччина, гарна, файна, чудова, дивовижна, на якій Україна руками квітів своїх, руками найкращих перемагає кожного божого дня. І з кожним днем наближає нас до остаточної перемоги над Московією і її, відповідно, розвалу.
Ніяких пауз, ніяких нічого. Я особисто в своєму підрозділі, на своїй роботі не відчуваю. І так само за відгуками козаків, які працюють безпосередньо зі зброєю і умогилюють московитів в промислових масштабах, так само вони того не відчувають. Про це можна багато чути в засобах масової інформації, насамперед антиукраїнських. Проте, з нашого досвіду нічого не змінюється в плані якогось полегшення наступу московитів. От іще одна автівка, Таврушечка, якщо не помиляюся, по якій проїхався московицький танчик. Оце достеменно відомо, що по цьому пройшовся московицький танчик, бо там знизу Жигулі валяються, то там невідомо, чия гусянка по них пройшла. Ці конкретно козаки, які тут в цих землях працюють. Оце, кажуть, московити не змогли посунути тавромобіль і пройшлися по ньому танчиком. Так, це Славута. Це Славута. Ось, будь ласочка, що би такого не було з вашими домами, містами, селами, підтримуйте українське військо, підтримуйте Сили оборони України. Підтримуйте, будь ласка, активно мене, мою команду, моїх підлеглих, мій підрозділ, батальйон К2, 54-та механізована бригада та інші підрозділи, яким ви довіряєте, з якими взаємодієте напряму, роботу яких можете бачити. Дякую за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.